Всім привіт! З вами Наталія і мій канал Скепсі Мотивація. Знаєте, у мене є декілька тем, які б я хотіла б обов'язково розкрити на своєму каналі. Але сьогодні настрій розказати вам про Грецію. Уявляєте, як я опинилась саме тут? І це буде частина саме розповіді, а потім я ще зніму відео, де я проживаю. Я думаю, вам це буде цікаво побачити. І як я проживаю, і з ким. Ну що, починаємо. Як завжди, моя подруга Яна зі мною мені буде задавати запитання. Тому go!
Поїхали. Як давно ти в Греції? Як опинилась?
Ем, опинилась я <laughs> прекрасним чином, як і багато жінок в Україні, які переїжджали під час двадцять другого лютого, коли все почалося. Ем, мабуть, якби я їхала б, я б опинилася б в Німеччині, в країні, яку дуже люблю, ніколи не була, да, чи в Польщі, як багато українок. Але Марк має тьотю Тетяну, яка має тут свого мужчину.
А Марк це?
Марк – це мій син! <laughs> Ось, і нас запросили саме в Грецію. Тому ми стояли великі черги на кордоні для того, щоб потрапити, наприклад, там в Румунію, да, але при цьому, коли заїжджали в Грецію, то ми були другою машиною на кордоні, ніхто з українок не їхав в Грецію. Ось, уже потім я зрозуміла, чому, тому що Греція не допомагає українкам, ось, ну, не так допомагає, як допомагає Німеччина, Польща і інші країни, Італія, Іспанія, Фінляндія і так далі. Тому я це випадково саме в Греції, причому так цікаво, що я в Греції ніколи до цього не була. Я мріяла потрапити в цю країну, я купувала навіть білети. Ось, тоді був ковід, якби оплачені білети були на сто відсотків, нам їх повернули через рік.
В Греції?
Так, і я не потрапила в Грецію, я потрапила в Грецію під час саме повномасштабного вторгнення. Ось така цікава історія, да.
Як давно ти в Греції?
Як давно я вже сказала, з першого дня.
Все.
Да. Не по плану.
Ну, по плану.
Два роки вже майже буде, з двадцять другого лютого. Коли я приїхала, ми переїхали, виходить, до кордону з Болгарією. Тобто я була на кордоні з Болгарією перший час, а потім вже перемістилася з сином вдвох в, я не знаю, чи там буде питання на, на, і я вже даю відповідь, але все ж таки.
Тобто ми приїхали в селище, воно дуже малесеньке, без інтернету, там, мабуть, будинків п'ятдесят. Ось, і ми побули два місяці, я зрозуміла, що я людина, якій потрібен рух, мені потрібно рухатися. У мене були кошти на школу дитині, на проживання, і я забрала дитину і поїхала. Тетяна залишилася там, а ми з Марком опинилися в Афінах. І коли ми приїхали сюди, я думала, тут українців чекають з нетерпінням, що я тут легко організую будь-яке житло, що тут всі допомагають один одному. Як вийшло, що греки спокійно відносяться до всієї ситуації, яка в Україні, якби вони, мабуть, більше, скажімо, доброзичливі, як і до іншої сторони. Ось, тому для мене це було відкриття, тому що саме там, в селищі, нам все допомагали, нам приносили, готували, речі давали. А тут ти приїжджаєш в Афіни, а тобі ніхто нічого не допомагає. Ти тут залишився, да, один з дитиною. Нікого не знаєш, мови не знаєш, і англійської я не знаю, ну навіть не було з ким поговорити, тобто це факт. Угу.
Що ти тут пройшла? Чи не змінила б зараз свій шлях?
Що я тут пройшла? Ой, тут я пройшла дуже цікавий період мого життя, мабуть, один із самих складних шляхів, тому що коли я опинилася вже в Афінах з дитиною, ми якби знайшли це житло, цю квартиру першу нашу, яку нам оренда здали тільки з умовою, що я оплачу на півроку вперед всю суму, тому що до українців дуже недовірливо відносились. І виходить, що я приїхала одна, нікого в мене немає, є тільки люди, яких я там знаю по Фейсбуку, скажімо так, да, по групам якимось допомога Греції. І я вирішую тут створити свою групу офлайн, дівчата українські, дівчата в Греції. Назбирала за перший місяць тридцять одну дівчину і почала робити такі колаборації. Ми почали зустрічатися, почали обмінюватись досвідом. Я скажу, що ось тоді, це був березень, ні, це був травень, червень місяць, липень, да, це початок цієї колаборації з дівчатами, коли ми вже всі виходили, пили каву, ми ходили на йогу, ми відволікалися як могли. Ось, і у нас завжди був час зустрітися. Тобто я відразу згадую, коли ти був в Україні, в тебе багато друзів, багато можливостей, але в тебе ніколи немає часу провести разом. Тут е, в тебе завжди був час. Тобто час почути себе, час поспілкуватися, е, час на дитину. Ну, це дуже цікаво, тому що для мене Ця ситуація, да, війна, скажімо так, для мене це дорівнює можливості. Да? Можливо, зараз хтось там осудить, засудить і так далі. Я кажу свою точку зору. Вона для мене відкрила мене, нову, справжню, оточення нове, справжнє, інакше, да? Коли є час, коли ти не кажеш, а може, да, там в мене через тиждень буде час, зустрінемося. А ти береш і зустрічаєшся тут і зараз. Тому що завтра ми вже не знаємо, що може бути і де, і в якій країні ми опинимося. І тому тут я пройшла багато всього. Тут я пройшла зустріч з... Я шукала помічницю собі відразу, тому що я кажу, що я нічого не вмію робити, мені завжди потрібна людина. В колаборації з кимось я дуже легко, мені легко працювати, тому я шукала помічницю. Перше, що, щоб мені допомагали по Інстаграму, тому що, як ви знаєте, Інстаграм у мене з перших днів, якби там з лютого. І по факту я нічого там не вміла робити. І так цікаво, як до мене почали притягуватися люди. І я познайомилася з Іриною, яка сказала, окей, я тобі буду допомагати. Я кажу, у мене зараз грошей немає, ми можемо, ти будеш на відсотку у мене працювати. Та взагалі не питання. І вона така класна, двіжова, почала мені допомагати. Тобто люди притягувалися. І от в такій ситуації дуже швидко змінювалося і розширювалося оточення. Хоча було емоційно дуже тяжко, тому що я не заробляла гроші, я витратила гроші на приватну школу, на е, проживання, ти не знаєш, що в Україні, ти переживаєш там за людей, за батьків, за житло, якби.
Розмови.
Да, і дитина теж якби переживає, хоче додому, ну, тобто це, це, це дуже тяжко. Ну, незнання мови, якби, це ще не так тяжко, як просто емоційно, коли ти знаходишся один. І тут ти починаєш пізнавати себе однозначно. Ось ця війна привела нас в пізнання себе, розширення свого внутрішнього світу. Так.
Яка допомога була від країни українцям?
Греція українцям, ну, в порівнянні з іншими країнами, як висилали, розказували, я працюю з клієнтами з Німеччини, наприклад, з Польщі, з Фінляндії, Штати, да, то там допомагають насправді, і продуктами допомагають, і речами, то в Греції це все дуже на такому низькому рівні насправді. Через місяців вісім вони почали допомагати коштами, але кошти вони не давали на руки, вони допомагали відсоток в орендну плату тільки таким чином. Тому, ну, це теж класно, це теж велика допомога, якби я за це дуже вдячна, але в порівнянні з іншими країнами, тобто тому тут українок набагато менше, тому що тут Греція не так допомагає, як інші країни. Тому якщо ти тут не заробляєш, ти не можеш тут проживати. Це факт, так.
Чи є у тебе друзі тут?
Ой, моє оточення тут дуже змінилося, воно дуже розширилося. По-перше, я мріяла завжди, щоб мене оточувало велике коло. В Україні воно було менше, ніж зараз в Греції, насправді, так. Менше це не про те, що фізично ми зустрічаємось частіше, ніж в Україні. Тобто друзів в тебе багато в Україні, але зустрічаєтесь ви дуже рідко, да? То в Греції ми тут зустрічаємось набагато частіше, ем, спілкуємося набагато більше. Тобто там всі в роботах, спішити, бігти кудись, поспішати, да? Тобто таким чином. А тут все-таки ми можемо більше посидіти біля моря, да, по-грецьки, поспілкуватися.
По-грецьки.
Тобто тут оточення моє стало більше, тут мене оточують гарні люди. Я дуже задоволена, що Творець мені привів цих людей, тому що це велика підтримка для мене однозначно. І тобі дякую. Дуже.
Де ти проживаєш?
Я проживаю зараз за двадцять кілометрів від Афін. Адресу точно не скажу, бо до сих пір не знаю. Така я людина, я можу не знати, де я живу. Ось в закритому класному комплексі під охороною, тому що коли ми виїжджаємо, ну поки в мене так піднялася така ситуація, що коли я виїхала, для мене важлива безпека, як і для всіх, да? І мені важливо було, щоб мій комплекс, він був під охороною, він має гарний вигляд, тому що так як я працюю вдома, мені потрібно натхнення, і я обов'язково люблю дивитися з вікна, мені можна нікуди не виходити, у мене вічний телевізор, море. І я дуже хотіла би для вас зняти відео про те, все, розказати все про комплекс, да, можливо, ти мені допоможеш, і ми знімемо класне відео. Якщо бажаєте, ставте лайк, пишіть в коментарях, давай відюху швидше, щоб ми тут показали. Да? Тобто хочу ще більше вам відкритися і, як би кажете, запросити вас в свій будиночок. Двохповерховий гарний будинок, де ми вдвох з сином проживаємо, з гарним видом, де є приватний пляж свій, ось басейн, о, дякую, да, басейн з морською водою, то я вже забула.
Басейн.
<laughs> Клас! Ось, тому, тому я обов'язково зніму ще окремо про це відео.
Звик.
Угу.
Як сину в Греції? Чи не хоче він в Україну?
А сину в Греції насправді подобається. А вже ж його і тягне в Україну, тим паче, коли ми повертаємося в Україну, ми були два рази, і повертаючись в Україну, він не дуже хоче приїхати вже назад. Якщо я вже кажу, що я повертаюсь додому в Грецію, то він все-таки Україну більше вважає своїм а, ем, домом, да, тому що там батько його, якби, і йому там класно, весело і так далі.
Але при цьому йому дуже подобається школа, він не біг так ніколи в школу українську. Хто зараз дивиться мене з української школи, всім привіт. Йому дуже подобається грецька школа. Він е, талановитий до мов, до вивчення мов. Ось я йому під час родів віддала цей талант. Я кажу, що треба себе виправдати, да? <laughs> Чому мама безталанна? Ось. І м, йому подобається однозначно. У нього є тут свої друзі, якби спілкування. Все.
Як тут в Греції змінились пріоритети? Як змінилось твоє мислення?
Як змінились пріоритети і мислення, це взагалі, насправді Греція розширила. Це перше, тому що в Україні, щоб я могла подумати, що мої там зустрічі можуть коштувати від шістсот, дев'ятсот, дві тисячі чотириста євро супровід мого клієнта, да, то якби мені це сказали, б я б ніколи в житті не повірила. Тобто Греція розширює, і всі, хто виїхав з дівчат, однозначно розширилися. Ось це перше. По-друге, для мене стало нормою орендувати житло. І тим паче за такі гроші, які зараз, да, якби я колись подумала, ну, в, в Україні оренда житла і за п'ятсот євро це якби хороми можна знімати, і це вважається, ну, гарне житло, да? Тобто тут я витрачаю там більше тисячі євро на житло, і я одна орендую, да? І для мене це якби про те, що так, можна жити тут і зараз. І це нормально абсолютно заробляти, витрачати на житло, витрачати на свої забаганки. Тобто якісь ці шори такі знялися, що треба кудись відкладати гроші, що вони мають лежати там. Тобто тут набагато легше і простіше. Енергія Греції, да, вона про те, що отримує задоволення тут і зараз. Магічне місце, яке трансформувало мої погляди на гроші на сто відсотків, на оточення, на спілкування, що можна ще сидіти на березі моря і просто гомоніти, говорити не про що, да? Що можна в обід піти покупатися, що греки сплять вдень, <laughs> що вони нікуди не поспішають, що запізнення – це норма. Тобто вони перевернули взагалі мої погляди. Да? Тобто зараз заснути вдень, якби я собі дозволяю. І я кажу, ну, живуть всі люди, все прекрасно. І якби гроші заробляються, тобто гроші не приходять на єбеша, і це сто відсотків.
Чи приїжджають до тебе родичі і друзі?
Так, до мене приїжджають родичі, друзі, і я у себе влаштовую ретрити в своєму будинку. До мене приїжджають клієнти, ми робимо випускні. От я коли орендувала цей будинок, я розуміла, що він буде такий для гостей. І навіть у мене є думка, що якщо надалі у мене буде, наприклад, свій інший будинок, то оцей будиночок може бути такий ретритний, де можна зі всіма зустрічатися, проводити якісь зустрічі, тому що там дуже класно, насправді. Угу. Тобі подобається теж ця ідея, так?
Угу.
<laughs> Так.
Які в тебе плани на проживання в Греції?
Які в мене плани? У мене планів жити без планів. <laughs> Дякую. У мене плани жити без планів, тому що ми не знаємо, що буде завтра, насправді. Ем, потрібно сьогодні насолоджуватися життям. Можливо, завтра я буду в іншій країні, у мене є рюкзачок, є речі, які я можу зібрати в дві секунди. У мене вже немає багато речей, так як було в Україні, двадцять три шафи і так далі. Я знаю, що я можу зібратися в рюкзак і поїхати туди, куди мені потрібно на даний момент. Тобто я перестала бути прив'язаною до до речей, і я розумію, що жити з легкістю і бути, мати можливість переміщатися, працювати на березі моря, спілкуватися з клієнтами в кафе, якби це круто. Круто, що можна вкладати в себе, і потім ти же є тим послугою, яку ти продаєш, ти продаєш сама. Тому ось так. Якщо було цікаво, ставте лайк, пишіть коментар, про що б ви ще хотіли би дізнатися, яку тему ви б хотіли, щоб я розкрила. Тобі дякую велике.
І тобі.
Дуже приємно, що ти мене завжди підтримуєш і допомагаєш мені, бо воно класно, коли в такому спілкуванні набагато легше, чим би я сиділа би і з телефону читала.
Колаборація.
Вам теж було б це нудно. Тому всім дякую, всім гарного дня. Обіймаю ваші душі. Ваша Наталі. Пока-пока.
Па-па!